Трансформації та біль ідуть завжди поруч. І навіть в останню свою трансформацію недавно я вам розказувала про це. Мені Всесвіт подарував ще новенький божественний інструмент, яким я вже користувалась, але в мою сім'ю кристалів прийшли ще нові отакі красиві, неймовірні кристали. Якраз в тому місці, де я проходила трансформацію, якраз я була зі своєю командою. Подивіться, яка краса, мої сонечки. Я таке, я така краса. І я прийняла трансформацію, я розумію, що це аскеза, відчуваю, кажу: Господи, я все приймаю. І Бог веде, і ще є помічники. І я побачила, як ці працівники духовні працюють, допомагають нам. Вони каталізатори. Звичайно, все напряму з Богом, але що саме цікаве я побачила, коли виклала кристали на те місце, де мені йшло. Звичайно, перед цим я їх очистила, зарядила, віддала Творцю. Просто берете, Отець Небесний, вдих, даєте в портал, в світовий, і там очищається, заряджаєте і видих ставите всередині серця свого. Звичайно, фізично обов'язково помити теплою водичкою. Кристали будуть розмовляти з вами. Але що я побачила, коли я поклала кристали собі на ті місця, на які мені йшли різні, кожен день вони по-різному проситись, я побачила, що вони під'єднуються ще до свого величезного світлового енергетичного поля. Уявляєте, до свого егрегора. Ну, егрегора не в негативному сенсі, а в позитивному. Тобто вони підсилюються через свій егрегор. Тобто, якщо я кладу, наприклад, аметист, так? А просто класти аметист немає сенсу, ти з'єднуєшся з ним духовно, робиш вдих, з'єднуєшся з Творцем, видих, проводиш енергію Творця, і між ними величезне поле всього світлового полю егрегора аметистів, тобто підсилення йде. Ви уявляєте, мої сонечки, що відбувається? Тобто вам навіть здається, що маленький кристалик у вас вдома, а ні, він під'єднується, якщо ви це робите вірно, кармічно і від серця робите, а не через голову, що ви хочете позбутися болі, не приймаєте трансформацію, Бога в першу чергу, і трансформацію, тому що Бог через біль дає нам можливість звільнення. І тому, як би не боліло, і тоді Бог дасть інструменти і дасть вам помічників, коли ви, скажімо так, в якихось низьких вібраціях вам важко впоратись, тоді Бог дає нам помічників, і ми приймаємо і через Бога проводимо світло, тому що всі кристали, вони підсилюють світло і проводять високу енергію. Це прекрасно, мої любі сонечки. Люблю вас, користуйтесь новим божественним знанням та інструментом. Ваша Айа.